Так, приїхали бити щепу. Це він у нас так виглядає. Дирку вирізав, з цієї сторони побільшав, знизу побільшав. І ще треба можна доверху тут зробити аж полукругом, і буде багато більше, більше діаметр влазити. Ну, зараз побачиш, як рубає. Стань з тої сторони. Діаметр, ну, десятка точно є, десять сантиметрів. Отак воно рубає щепа, діаметр, ну, сантиметр десь товщиною. Як по, е, ножи відрегулював, подложив ці е, пластинки, отакими кусками зараз стало рубати. Буває, що й тончими, воно все рівно лопає, але переважно десятка, вісім, десять. Даже вон, о, десятка.
Працює файно. Щепорез хороший, тільки треба доробляти. І ще, що я маю робити, то зробити отут зверху, поставити шнека, який буде грати і прижимати цього. І прижиматиме гілляче. Він буде на пружини і нема значення, яка товщина, яка товщина буде цього поліна, воно буде із-за пружини підніматися, він буде під, під углом іти шнек з тончого до товщого. Тут запустив, там, а воно прижиматиме до нуля і буде затягувати кожну гілку. І це багато буде швидше і легше на руки. Отак з гіллячем трошки воно застріває. От і все. Все, пока.